Мирні декларації та немирні наміри Китаю. Чому офіційний Пекін вирішив хоч якось артикулювати свою позицію щодо війни Росії проти України через рік після широкомасштабного вторгнення? Та які цілі він переслідує? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Фактично одночасно з розглядом Генасамблеєю ООН української формули миру альтернативний план врегулювання війни в Україні представив Китай. Щоправда, планом його назвали медіа, самі ж автори використали термін «позиція». Конкретики там і справді небагато, натомість багато закликів до всього доброго проти всього поганого.
冲突没有赢家。
Конфлікти не мають переможців.
开启外交谈判是解决乌克兰危机的唯一正 确出路。
Довгострокові дипломатичні переговори – єдиний правильний шлях вирішення української кризи.
国际社会要以最大的 紧迫感 劝和促谈，努力为重启谈 判创造条件、提供平台。
Міжнародне співтовариство має сприяти миру та переговорам з найвищою невідкладністю та працювати над створенням сприятливих факторів і платформ для відновлення переговорів.
让冲突方重 新坐上谈 判桌，虽然不易，却是 朝着政治解决迈出的第一步。
Повернути сторони конфлікту за стіл переговорів буде непросто, але це перший крок до політичного вирішення.
Крім заклику до відновлення перемовин між Києвом та Москвою, китайські товариші наполягають на повазі до суверенітету всіх країн. На цьому вони могли б і зупинитися, адже саме Росія брутально порушила наш суверенітет ще дві тисячі чотирнадцятого. Натомість у Пекіні зважили за необхідне накидати якомога більше пунктів. Зупинилися на дванадцяти.
Перший пункт китайського плану – це забезпечення територіальної цілісності і суверенітету, визнаного міжнародним правом. Ну, вибачте, ми саме за це і боремося. Тобто, якщо би Китай хотів досягти цього, реалізувати цей пункт плану чи позиції, він би просто сказав: товариш Владимир, будь ласка, виведи свої війська з української території, і далі будемо вже розмовляти про настрої холодних, там, тон холодної війни чи недопущення гегемонії і так далі. Це вже абсолютно е, романтичні якісь там інші пункти, там в основному романтика.
Від зменшення стратегічних ризиків і відмови від менталітету холодної війни до сприяння експорту зерна та післявоєнному відновленню. Складається враження, що в мирній пропозиції щодо України Китай спробував вкласти своє бачення сучасного світу в усьому його різноманітті та суперечливості.
Є така собі позиція, опис е, концепту підходів Китаю до не тільки врегулювання російсько-української війни, але й, можливо, те, як вони бачать подальший світ. І там багато дуже е, ідеології. Але однозначно, от таке представлення, презентація такого бачення свого стосовно і подальшого розвитку глобальної системи, і е, врегулювання війни Росії проти України, якимось чином означає, що Китай намагається вв'язатися в цей процес, в процес, які, в процеси, які тривають довкола російсько-української війни.
Однак цей процес у Пекіні бачать по-своєму, не просто як неспровоковану агресію Кремля проти сусідньої держави, а більше як протистояння між глобальним Заходом на чолі зі США та путінською Росією. Звідси й натяки на холодну війну, односторонні санкції тощо.
У них загальна пропаганда дуже схожа, російська та китайська. В них є е, великий ворог, е, це в першу чергу США. Більш того, у Китаї є також е, свої такі, скажімо, локальні проблеми, це Тайвань. І саме підтримка Тайваню е, США, ну, воно е, є великою проблемою для вирішення е, саме китайської цього, цієї ситуації з Тайванем силовим методом. А в Пекіні цим не задоволені. А, тому для них і є загальна ось ця пропагандистська російська парадигма дуже близькою, і ми її чуємо в цих, цих, умовно кажучи, миротворчих заявах у цьому а, мирному плані.
В економічному плані Китай давно переріс статус регіонального гравця, а на глобальному рівні досі намагається намацати свій шлях. Амбіції диктують прагнення бути номером один у світовій політиці. А це означає суперництво із Заходом, насамперед зі США. Тому як би це нас не ображало, але ідеальним варіантом для Пекіну об'єктивно була б швидка поразка України. І бізнес би не встиг постраждати, і США зазнали б чергової болючої поразки після їхнього виходу з Афганістану. Але Україна не програла. Тож Китаю, хочеш чи ні, довелося визначатися. Хоч якось.
Тобто вони намагаються ввійти в процес, щоб спостерігати за ним і в будь-який момент якось повпливати на нього хоча б трохи, бо зараз вони жодним чином не впливають на процес. Тобто яка це глобальна сила, на, на, от, яка зараз це Китай глобальна сила, вона взагалі не, не впливає на ситуацію. Жодним чином. Тобто е, у нас е, командир взводу на полі бою більше впливає на розвиток геополітичних процесів в світі, насправді, ніж Китай. От я, я так можу дати таку дефініцію.
На Заході так звані китайські мирні ініціативи сприйняли прохолодно. Хоч в них і є пункти, які не позбавлені сенсу, та все ж одразу помітна відсутність головного – визнання Р Ф агресором.
Ich Я можу вам сказати, що вважаю мирні пропозиції Китаю прогресом.
Kann Ihnen gerne sagen, dass ich glaube, dass das ein Vorstoß ist, der ganz erkennbar sich Schatten hat.
Є речі надзвичайно правильні. Приміром, чергове застереження стосовно можливості застосування ядерної зброї.
Es gibt Dinge, die bemerkenswert richtig sind, wie zum Beispiel Verurteilung des Einsatzes von Atomwaffen erneut.
Але з моєї точки зору не вистачає дуже важливого рядка про те, що російські війська мають бути виведені з України.
Es fehlt äh, aus meiner Perspektive eine erkennbare Linie, die sagt,
Мало того, що китайський план виявився і нашим, і вашим. Далі на нас чекали ще менш приємні новини. С Ш А попередило про небезпеку передачі Китаєм озброєння для Р Ф.
У російській армії зараз проблема з багатьма е, типами озброєння, техніки, боєприпасів, а в них дефіцит техніки, в них дефіцит артилерії, в них дефіцит е, боєкомплекту до артилерії. Отже, снарядний голод, знову ж таки, поступово, але він е, збільшується. Їм потрібні е, боєприпаси, їм потрібна техніка. Це все правда. І у Китаю це все є.
Багато китайської зброї не тільки співпадає калібрами, а є просто копією радянської. Та навіть пізніші зразки, до прикладу, танків, САУ та Б М П, хоч вже і є саме китайськими модифікаціями, базою для них все ж були радянські розробки, тож теоретично росіяни швидко їх освоять.
Якщо ми кажемо про артилерію, то в них є гаубиці П Л шістдесят шість, це гаубиця сто п'ятдесят другого калібру, до речі, і вона є а, копією Д двадцять. А є П Л дев'яносто шість, така гаубиця, це вже сто двадцять другий калібр, ну вона копія Д тридцять. А вони використовують дуже схожі снаряди між собою, тому Китай може постачати як ці гаубиці, а, у нього їх на озброєнні тисячі, а, так і снаряди до них. Така ж сама система з реактивними системами залпового вогню. А в них там є а, лінійка а, Ер Ес Зе О, Пі Ейч Зет вісімдесят дев'ять, Пі Ейч Ел вісімдесят один. А, це все аналоги Б М двадцять один «Град» сто двадцять другого калібру.
Чи готовий Китай на такий радикальний крок? Якщо керуватися логікою, то ні. Однак не варто недооцінювати непередбачуваність китайців. Адже нещодавно з'явилася інформація, що одна з китайських компаній надавала вагнерівцям свої супутникові дані.
Вагнер взагалі-то визнаний е, міжнародною злочинною групою, там не терористичною, а злочинною групою, яка загрожує національним інтересам Сполучених Штатів. І передача їм супутникової розвідувальної інформації загрожує таким чином безпосередньо національним інтересам Сполучених Штатів. Тут мова навіть не йде не про Україну. І оця, оця заява чи інформація, яка була оприлюднена, це сигнал Китаю, що не дай Боже, Ви почнете щось поставляти реально Росії, оці процеси виходу американської індустрії, технології, інвестицій з Китаю можуть набрати дуже швидких темпів.
Та все ж відкрита допомога не єдиний варіант. Ми вже бачили, як безпорадність російських конструкторів прикривали їхні ж малярі, і на іранські шахеди наносили написи «Герань два». Теоретично Пекіну навіть простіше надавати таку приховану допомогу. Ті ж снаряди потрібного калібру замаскувати простіше, ніж небачений до того в армії Р Ф безпілотник. Але на відміну від Ірану, який є відвертим ізгоєм, Китаю все ж є що втрачати.
Вони можуть ризикнути, але це ще гірше зробить, тому що американська, українська розвідка отримає цю інформацію або відразу, або через деякий час, в цьому не можна сумніватися. І тоді е, Китай е, чекає ще більше покарання, ніж вони там щось би відкрито, ну, тобто вони б заявили, так, нашим інтересам відповідає підтримка Росії. Ми глобальний гравець, нам плювати, що там думають американці, українці.
Якщо Китай все ж вирішить допомагати Р Ф, то неважливо, буде це відкрито чи приховано. Результат чекатиме один – руйнівні санкції з боку С Ш А. І Байден уже публічно попередив про це. А скільки непублічних розмов на цю тему провели західні лідери з Пекіном, можна тільки уявити.
No evidence of that so far.
Доказів передачі Росії китайської зброї поки що немає.
And by the way, I had a long conversation with Xi about this in the summer.
Але я ще влітку довго розмовляв з президентом Китаю Сі про це.
And I said, look, it's not a threat, it's just a statement.
І я сказав: дивіться, це не погроза, але коли європейці та американці ясно побачили, що відбувається, то вгадайте що?
When, in fact, Europeans saw what was happening and Americans saw what was happening in Russia, Europe, guess what?
шістсот корпорацій вийшли. Вони залишили Росію, бо не хотіли асоціюватися з нею.
six hundred corporations pulled out. They left. They didn't want to be associated. I said, you told me that the future of China rests on investment from the Western world, and that matters.
Ви ж самі казали мені, що майбутнє Китаю залежить від інвестицій із західного світу. І це справді так. І я сказав йому, що стежу за цим.
I said, I just keep an eye on that.
Економічна потужність Китаю безперечна, але не все так однозначно. Зв'язок Китаю з С Ш А вже давно переріс у відверту залежність. Реальної альтернативи західному ринку немає, а тим паче західним технологіям.
Китай і Сполучені Штати фактично є частинами однієї тієї економічної системи. Тобто Сполучені Штати – це інвестиції, технології, це ринок, а Китай в основному останні кілька десятиліть виконував завдання виробничої бази для саме цієї системи, в якій головну роль грали, звісно, транснаціональні корпорації, але і не менше значення мала фактично і держава Сполучені Штати.
Зі своїм ринком, технологіями, інвестиціями і так далі. Тобто ми згадаємо, де виготовляються ті ж самі айфони <clears throat> і так далі. І все це, звісно, Китай. А з іншого боку, Китай не може без Сполучених Штатів.
Очевидно, якщо така система розривається, боляче стає всім. Та переконаний, США буде простіше знайти поле для інвестицій та країни з дешевою робочою силою, ніж Китаю гратися в імпортозаміщення та безнадійно шукати ринки збуту. Більш того, зовсім нещодавно ми спостерігали схожу ситуацію, коли країни Європи здавались безнадійно залежними від російських енергоресурсів. В підсумку Європа відмовляється від газової голки і достойно проходить це випробування. Шкода для економіки виявилась навіть меншою за прогнозовану. У той же час Р Ф втратила найбільш важливий для себе ринок. Що це значитиме для них вже у недалекому майбутньому, уявити нескладно.
Якщо відрізати Китай від Сполучених Штатів, відразу з'являється проблема оці відсутності нормального внутрішнього ринку, тобто вся ця економіка, вона почне скукожуватися і, і падати, і в результаті можуть виникати різноманітні соціальні конфлікти, які можуть призвести до руйнації самого Китаю. Це вже ми далеко заходимо, але насправді ось, ось така, ось така ситуація, такий ланцюжок е, подій, які можуть зараз розвиватися.
І головне, США не так давно яскраво демонстрували Китаю свою готовність до прямого економічного протистояння. У вісімнадцятому році США обмежили можливості китайських інвестицій всередині країни та підвищили мито на імпорт китайських товарів.
Індекс китайських е, цінних паперів Шанхай Композиту а, через е, торго, торгову війну з США впав на двадцять відсотків. А це е, закінчилось тим, що в, з Китаю почався рекордний відтік інвестицій. Якщо розпочнуться санкції, то це будуть величезні економічні втрати. І виникає питання, а навіщо Китаю допомагати з озброєнням е, Росії? Щоб е, заробити, е, там, заробити на цьому е, півтора мільярди або п'ятнадцять мільярдів доларів, але при цьому отримати санкції та втратити півтора трильйони. Ну, скажімо так, профіту тут нема.
Військова допомога Китаю надзвичайно потрібна Р Ф. Так, окупанти отримують можливість залатати дірки в своєму парку бронетехніки та відтягнути час до настання снарядного голоду. Однак, що ця допомога може дати Пекіну? В ЗМІ найбільш очевидною причиною називають бажання Китаю затягнути війну і таким чином виснажити Захід. Та насправді вторгнення Р Ф в Україну навпаки пробудило Захід. Військова промисловість Є С вийшла з летаргічного сну. Виробництво боєприпасів кардинально збільшується. Щотижня ми бачимо новини про укладання серйозних контрактів. Техніка ремонтується та виводиться зі складів зберігання. А є ще США, які зовсім не зацікавлені у подібних китайських іграх.
Тому Пекіну доведеться добре подумати, чи варта дуже сумнівна вигода набуття статусу співучасника воєнних злочинів в Україні. І головне, чи готові вони до наслідків, які чекають на безславних власників цього статусу. Бо перемога України неминуча. Вірю в З С У. Слава Україні!